Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку в небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли. Зараз у нас заняття з художньої літератури. Дітки, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи є на світі такі люди, які б нічого взагалі не боялись?
Не делай. Не делай.
Ні, не буває.
Есть люди,
Немає. Ти вважаєш, Артемчик, що нема. А як вважає Злата?
А?
есть люди, які не бояться нічого.
Какой?
Чи є такі люди, які на, на світі, які нічого взагалі не бояться?
Есть чи нема? Есть чи нема?
Есть.
Громче.
М? Я хочу есть.
Ну кажи, ну громче.
Есть.
Є? Ти думаєш, що є? Ну, добре. А як ви думаєте, чи бувають страхи даремні? Що таке даремний страх?
Буває.
Це коли люди бояться чогось даремно. Чи буває так?
Буває чи не буває?
Буває. Буває.
Буває, так, так. Люди, бо- е, буває таке, що люди даремно чогось бояться.
Видно.
Бояться того, чого насправді боятись не потрібно. А в народі кажуть, у
А я боюсь.
Да.
страху очі великі. І саме про такий страх написав твір Микола Носов. Дітки, ви мене бачите?
Нет, ну
Так.
Так.
Так, бо в мене щезли картинки. Саме про такий страх написав Микола Носов. Твір, який він написав, називається «Живий капелюх». Пропоную вам послухати цей твір.
Кто это? Котик?
Угу.
Котик с шляпкой?
Так. Послухати уважно твір, роздивитися картиночки, а потім ми з вами поговоримо по змісту цього твору. Живий капелюх.
Началось. Дивись.
Васько сидів на підлозі біля комода і ловив мух.
Да.
А на комоді на самісінькому краю лежав капелюх.
Да.
І от Васько помітив, що одна муха сіла на капелюх. Він як підстрибне і вчепився пазурами за капелюх.
Сиди.
Капелюх зісковзнув з комода, Васько зірвався і як полетить на підлогу. А капелюх шльоп і накрив його зверху.
Падай.
А в кімнаті сиділи Володя і Вадик. Вони розмальовували картинки і не бачили, як кіт Васько потрапив під капелюх. Вони тільки почули, що позаду них щось гепнулось, впало на підлогу. Володя обернувся і помітив на підлозі біля комода капелюх. Він підійшов, нахилився, хотів підняти капелюх, та раптом як заверещить: "Ай, ай, ай!" І кинувся вбік. "Ти чого?" – питає Вадик. "Він жи-жи живий. Хто живий? Ка-ка капелюх. Що ти? Хіба капелюхи бувають живі? Подивися сам." Вадик. Златочка, шш, Злата,
Злата.
тихенько. Вадик підійшов ближче і почав розглядати капелюх. Раптом капелюх поповз прямісінько на нього. Він як заверещить: "Ай!" І стриб на диван, а Володя за ним. Капелюх виповз на середину кімнати і зупинився. Хлопці дивляться на нього і тремтять від страху. Тут капелюх повернувся і поповз до дивана. "Ай, ой!" – заверещали хлопці. Зістрибнули з дивана і мерщій з кімнати. Прибігли вони на кухню і двері за собою зачинили. "Я пі-пі піду, – каже Володя. "Куди?" "Піду до себе додому." "Чому?" "Капелюха, бо боюся. Я вперше бачу, щоб капелюх по кімнаті ходив. А може, його хтось за мотузочку смикає? Ну, піди подивись. Ходімо разом. Я візьму кочергу. Якщо він до нас полізе, я його кочергою стукну."
Зачекай, я теж візьму кочергу. Та в нас другої кочерги немає. Ну, я візьму лижну палицю. Вони взяли кочергу і лижну палицю, відчинили двері і зазирнули до кімнати. Де ж це він? Питає Вадик. Он там, біля столу. Зараз я його як трісну кочергою, каже Вадик, нехай тільки підлізе до мене ближче. Але капелюх лежав біля столу і не рухався. Ага, злякався, зраділи хлопці. Боїться лізти до нас. Зараз я його злякаю, сказав Вадик. Він почав стукати по підлозі кочергою і вигукувати: «Гей, ти, капелюх!» Але капелюх навіть не поворухнувся. Давай наберемо картоплі і будемо в нього картоплею кидати, запропонував Володя. Вони пішли на кухню, набрали з кошика картоплі і почали жбурляти нею в капелюх. Жбурляли, жбурляли, нарешті Вадик влучив. Капелюх як підстрибне вгору.
Надо
Няв! Закричало щось. Дивляться, з-під капелюха показався сірий хвіст, потім лапа, а потім і сам кіт вистрибнув. Васько! Зраділи хлопці. Мабуть, він сидів на підлозі, а капелюх на нього з комода впав. Здогадався Володя. Вадик схопив Васька і давай його обіймати. <clears throat> Васько, генький, як же ти під капелюх потрапив?
смотреть.
Але Васько нічого не відповів. Він тільки пирхав і мружився від сонячного світла. Ось така історія, такий цікавий твір під назвою, хто запам'ятав?
М. Да.
Живий, живий капелюх.
Живий.
Живий капелюх, вірно, так. Чи сподобалась вам ця історія?
Так, сподобалось.
Злата. Добре.
Но.
Добре. А як ви думаєте, чому саме така назва в цьому твору «Живий капелюх»? Чому саме така назва?
Чого називається живий капелюх?
Такой.
От що?
Ну чого називається?
Не знаю.
А там ходив котик.
Під капелюх.
Так, тому що хлопчики насправді подумали, що капелюх дійсно живий, так? А скажіть, як ви думаєте, це, ця історія, яка, яку ви щойно прослухали, це оповідання чи казка? <clears throat>
Казка.
Нет, это оповідання.
Біда.
Ти думаєш, що казка? Чому, чому ти думаєш, що це казка?
Оповідання.
Оповідання, розказ.
Оповідання.
Так, оповідання.
Рассказ.
Чому оповідання? Тому що що описано в цій історії?
Да.
Казкові події чи ті, які можуть бути насправді?
Не, не, не.
А я хочу
Почему? Разве такое не может произойти? Может же, правда?
Може.
Так, може, тому що в, цьо, в оповіданні описані справжні, реальні події, які насправді можуть статися в житті. А як звали кота в оповіданні?
Говори.
Що звати?
Скажи.
Ох,
Котика як звати?
Олюха.
Вася.
Это
Да.
Не запам'ятала.
Скажи.
Вася.
Васька.
Так, Васька. А чи запам'ятали імена хлопчиків ви?
Позвали.
Два котика. Вадик і Володь. Вадик і Володь.
Так, Володик, Володя та Вадик.
Да.
Так. А кого ловив кіт?
Муху.
Так, він ловив мух. І що трапилося одного разу?
А муха села на капелюх.
Так.
И что произошло?
І далі що трапилось?
И, и капелюх упал на, и, на кота.
От.
Так, тому що коли котик підскочив, вчепився своїми кігтями за капелюх, то він впав на нього і накрив його зверху. Так. Чого злякались хлопчики?
Чого хлопчика злякали?
Хлопчик красивый.
Злякали цього.
Потому что там а, кот ходив шляпи.
Злякали? Чого?
Так, вони злякались капелюха. Так. А що ж в цьому оповіданні найголовніше?
Не скажу.
Ага.
Як думаєте?
Я хочу мовчати.
Мовчати.
В цьому оповіданні саме головне – це страх хлопчиків.
О.
Адже вони дуже злякались. Як вони кричали? <clears throat>
Так,
Ай, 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 так? А куди скочили хлопчики, побачивши живий капелюх?
На диван.
На диван, правильно. А потім куди вони побігли? Ось вони на дивані картинка, а потім куди вони пішли?
Ну, если где-то
В кухню.
на кухню.
Кухню.
Так, вони побігли на кухню. І що ж вони взяли, аби захищатись?
А, лыжную палку и кочергу.
Господи, что тут говорили?
Так, правильно, лижну палку та кочергу. Так, а що ж потім вони почали робити?
А,
Кидали картоплю.
Да.
битен по полу.
Так.
И, и ка- э, картофлю взяли и начали бросать в шляпу.
Так, вони вирішили кидати картоплею в живого капелюха, так? Так, правильно. А коли хлопці влучили картоплею в капелюх, що вони побачили?
А,
Вірніше, кого вони побачили?
серый хвост, потом лапу, а потом самого и кота.
Так, так. Так, вони побачили, що висунувся сірий хвостик з-під кап- капелюшка, і саме в цей час вони зрозуміли, що вони, що хлопці боялися даремно. Так, їхній страх був даремний, адже під капелюшком хто сидів?
Кот.
От, так. Дітки, ми закінчуємо заняття. Спробуйте, будь ласка, вдома переказати це оповідання. Дякую за увагу. До побачення.
До побачення.